Офіційно їх називають особами з низьким соціальним статусом. У міліції – порушниками громадського спокою, а в народі просто п'яницями. Останні років 10, а то й більше, вони облюбували площу Шевченка та автобусну зупинку на вулиці Степана Бандери. Саме там найчастіше і збираються. Після себе часто залишають порожні пляшки та неприємний запах. На зауваження можуть відповісти не дуже адекватно. Михайло Тимуляк спробував поспілкуватися з цими людьми. Які відповіді отримав на свої запитання, послухаємо в сюжеті.
Щодня в дружній компанії однодумців коломийські випиваки збираються в центрі міста та поблизу вокзалу. Мету своїх зборів кожен індивід бачить по-своєму. Хтось запевняє, що на маршрутку очікує, інші голубів годують, і лише треті зізнаються чесно.
Водку п'ємо. Ні, не горілку. Ми бутилки збираємо.
Те, що кожного дня розпивають алкогольні напої та байдикують, п'яниці виправдовують байдужістю влади до їхніх проблем і звинувачують всіх, окрім себе.
Вы лучше скажите медикам, почему ему пенсию не дадут по инвалидности.
Тому справа в тому, що в Конституції написано, що у нас, як кажуть, медицина безкоштовна. Навіть вам скажу, яка стаття номер 10. Медицина для громадян України безкоштовна. Ну чомусь у нас медицина безкоштовна, ну всі працівники медицини платні. От і все.
Я жив при грошах, а тепер живу при.
Від такого контингенту не в захваті місцеві жителі. Запевняють, що ці люди псують імідж міста, створюють перешкоди для людей на зупинках, а також спекулюють спиртовмісними напоями.
Деколи на автобус треба чекати, ну, на маршрутний або що, а люди не мають де сіти, бо алкоголіки все займають і сидять до ночі там. І горілку на розлив продають.
Плохой пример для молодежи, для детей, которые вокруг ходят. Ну и кроме того, вообще вид пьяного человека посредине улицы, как это смотрится.
Те, що така проблема в Коломиї існує, працівники міліції знають. Більше того, стверджують, що приймають заходи щодо її усунення.
На даний час ми вживаємо заходів профілактичного характеру щодо попередження даних осіб, щоб вони там не збиралися і, як то кажуть, не вели антигромадський такий спосіб життя. Я провів зустріч з головою Коломийського міськрайонного суду, щоб дані особи, значить, поміщалися в спецприймальнях, їм давали адміністративний арешт за грубе порушення громадського порядку адміністративного, в адміністративному плані, значить, ми будемо вирішувати питання, щоб їм хоча б давали по 10-15 діб арешту, щоб вони трошки з Коломиї їх вивозили, навчили їх порядку.
В разі виникнення проблем з порушниками громадського спокою, коломиянам та гостям міста рекомендують звертатися до міліції. Михайло Тимуляк, Сергій Куриляк, програма «Події», НТК.